Благодійна виставка стартувала місяць тому. Її мета – допомогти дітям-сиротам батьківського сиротинцю. Закарпатські художники радо долучилися до цієї ідеї і надали свої роботи для виставки розпродажу. Понад 30 робіт, виконаних в різній техніці – живопис, графіка, змішана техніка. Одним словом, мистецтво заради доброї справи. Еріка Васильовка – одна з тих, яка надала найбільше своїх робіт і керувалась в першу чергу бажанням допомогти.
Тому таким маленьким моїм творчеством. Вони ж мої, мені було жаль віддавати комусь і так далі. Але коли я постійно собі крутила в голові, що це буде допомога дітям, я дуже люблю дітей. Я займаюся з дітьми, я їм допомагаю, вчу їх малювати, там, творчо розвиватися. Не так жаль свої роботи, як жаль тих дітей, які в деякій мірі залишаються самотніми і без уваги. І тому таким маленьким моїм творчеством я хочу їм допомогти.
Благодійний вечір мав на меті зібрати людей, які люблять мистецтво і люблять творити добро. Кожен міг придбати роботу, яка йому найбільше сподобалась, і таким чином зробити свій внесок у благородну справу.
Художник Ряска. В принципі, мені подобається цей стиль, як вона виконана. Я думаю, вона буде дуже хорошим доповненням у кімнаті моєї маленької донечки. Я завжди відкрита до таких проєктів. З першого погляду, коли я вийшла з ліфта, мені ця картина впала в око, і я вже коли йшла на аукціон, я знала, за що я буду боротися і яка картина має стати моєю.
Впродовж вечора було продано основну частину картин. Із 30 робіт залишилось всього декілька, які протягом передпасхального тижня ще можна буде придбати.
Ще буде продаватися на протязі цього тижня. Я думаю, навіть до четверга. Бажаючі, хто не змогли по якимось причинам бути присутні іменно в цей день, можуть ще долучитися і, будь ласка, ми не будемо відмовляти, можна придбати будь-яку із тих, які ще були не придбані картини. Але більшість, як ви всі бачили, було продано, і це дуже добре.
Суму, яку вдалося зібрати, це 12 тисяч гривень, не є остаточною. Всі гроші використають на найнеобхідніше для дітей-сиріт батьківського притулку.
Найскрутніша ситуація там з засобами гігієни, тому найбільша частина цієї суми піде іменно на миючі і засоби гігієни, а також це буде трошки спорттоварів, трошки іграшок, ну і солодощі для дітей до Пасхи. Я вважаю за потрібно робити такі акції, тому що вони несуть добро і роблять когось щасливішим. Хтось отримує такий свій маленький подарунок і щось таке необхідне в житті, до чого ми звикли і вважаємо, що це само собою так має бути.